Як інтернет-шахраї обчистили банківські картки лучанки. Волинські податківці з дві тисячі шістнадцятого року чекають вироку. Весняна екотолока в Луцькій громаді. Відбулась шкільна ліга з волейболу. Час новин на телеканалі Аверс про найцікавіші події п'ятниці у нашому інформаційному підсумковому випуску. Вітаю! Вранці Луцьк зустрів місію на щиті, що повертає додому загиблих захисників. Жалобний кортеж проїхав через усе місто до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи, що на вулиці Стефаника. Про дату і час поховання кожного військовослужбовця повідомлять додатково. Повернувся додому загиблий луцький військовий і у цивільному житті поліцейський Юрій Мохнєв. Герой поліг двадцять шостого квітня в Бахмутському районі Донецької області. У Луцьку колишні колеги зустріли кортеж навколішки. Кортеж із загиблим мешканцем Вишнівської громади Віталієм Козачуком прибув, прибув до села Штунь. Захисник був депутатом Вишнівської сільської ради восьмого скликання від Штунського старостинського округу. Військовий поліг поблизу населеного пункту Богданівка. Героя поховають завтра в рідному селі Запілля. Під час чергового обміну в Україну повернули тіло полеглого захисника Петра Литвинюка, який родом із Нововолинська. Рік військовослужбовець пробув у ворожому полоні, а минулоріч у листопаді його серце зупинилось. Сьогодні кортеж із тілом загиблого захисника прибув у Ковель. Із Петром Литвинюком попрощались у селі Волошки, що на Ковельщині, де і жив військовослужбовець. Поховали героя на місцевому кладовищі. Ну і на війні поліг мешканець Ківерець Микола Пащук. Він був головним сержантом. Загинув внаслідок осколкових поранень біля села Діброва Луганської області. Коли героя зустрінуть вдома, повідомлять додатково. Любешівська громада в жалобі. двадцять сьомого квітня стало відомо, що на війні поліг мешканець села Деревок Євген Поремчук. Він був учасником АТО та після повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Вічна слава захисникам і співчуття їх сім'ям.
Автомобіль збив шістнадцятирічного підлітка. Від удару у юнака аж злетіло взуття. Аварія сталася сьогодні в Луцьку на вулиці Гордіюк. За попередньою інформацією поліції, водійка автомобіля «Шкода», ймовірно, на нерегульованому пішохідному переході наїхала на підлітка. Його госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Медики кажуть, що в хлопця забій хребта. Поліції повідомили, що водійка легковика їхала твереза. Наразі слідчі з'ясовують усі обставини Д Т П. Перехожа лучанка зауважила, у цьому місці аварії стаються часто.
Машина, автобус зупиняється, тож, тож буває так, що людина йде, бо дивіться, зупинився, а оці їдуть і мою дочку раз чуть не збили.
Ага.
І в мене скільки знайомих тут так збиває, що іменно за маршрутки виходять.
Справу по обвинуваченню волинських податківців у хабарництві розглядають по новому колу. Історія сталася ще в далекому дві тисячі шістнадцятому році. Тоді прокуратура повідомляла, що двох працівниць Луцької податкової інспекції Тетяну Павлову і Аллу Зінчук обвинувачують у вимаганні і одержанні хабарів від підприємців. І от, як ви можете порахувати, йде вже сьомий рік з того часу, а остаточного вироку й досі немає. І, схоже, доведеться іще почекати.
У жовтні дві тисячі вісімнадцятого року Луцький міськрайонний суд оголосив вирок у справі податківців Тетяни Павлової та Алли Зінчук. Суд визнав їх невинними у хабарництві. Прокуратура не погодилася із рішенням суду першої інстанції і пішла у Волинську апеляцію. Волинська апеляція залишила вирок без змін. Ну, але прокуратура таки не здавалася і пішла до Верховного суду. Там касаційна палата постановила почати новий апеляційний розгляд. Так справа волинських податківців потрапила до Рівненського апеляційного суду. Ну а Рівненський апеляційний суд постановив почати новий розгляд справи і знову у суді першої інстанції, і знову у Луцькому міськрайонному суді. Тобто Рівненський апеляційний суд скасував виправдальний вирок Луцького міськрайонного суду від жовтня дві тисячі вісімнадцятого і постановив призначити новий розгляд справи. Відтак з дві тисячі двадцятого року справу по обвинуваченню волинських податківців Тетяни Павлової та Алли Зінчук розглядають заново. На черговому засіданні мали заслухати свідка Красуна, але він не прийшов. Судді вривається терпець. Він наголошує прокурору, що було безліч можливостей, аби таки забезпечити явку згаданого свідка.
Справа, повторюю, шістнадцятого року.
Я винний в чомусь, то я вам кажу, що затягування немає, а у нас відкладали судове засідання з об'єктивних причин.
Я не ставлю вас, я вам пояснюю порядок судового засідання.
Я вас прошу надати мені можливість.
Вам надавалась можливість шістнадцятого року забезпечити явку цього свідка.
Ну, так всі свідки були забезпечені.
В це судове засідання після скасування не було.
Яке судове засідання?
У нас справа вже, вже три роки, вже три роки триває справа, якщо вам не відомо.
Відомо мені.
Ну, за три роки можна забезпечити свідка?
Ми що, кожен день опитуємо свідків?
Якщо ви приведете цього свідка, ми змінимо порядок і його допитаємо. За три роки його не було забезпечено.
Не за три роки ми його не розглядали. У нас був інший порядок змінений. Ну що ви розказуєте?
Пан прокурор, вам оголошується зауваження за порушення порядку судового засідання.
Менше з тим прокурор таки наполягає, аби свідка Красуна заслухали у суді. Захист проти, саме з тих міркувань, що була не одна можливість, аби забезпечити явку свідка.
Ще раз наголошую на тривалості провадження, що слушно відзначав суд, на можливість забезпечити явку цього свідка, на встановлення граничного строку, тому сторона захисту проти. Вважаю, що є доцільним рухатись далі по встановленому порядку.
Я просив би продовжити судовий розгляд і перейти до дослідження доказів сторони захисту.
Суддя Ігор Ясельський дає останній шанс прокурору, аби пред'явити свідка до суду. Якщо цього не відбудеться, то справу продовжать розглядати далі.
Суд вважає за доцільне встановити процесуальний строк повторно для забезпечення прибуття свідків сторони обвинувачення саме до дев'ятого травня двадцять третього року. У разі незабезпечення вказаного свідка в судове засідання судовий розгляд буде продовжено в загальному порядку.
Самі обвинувачені були присутні у судовій залі, але були проти, аби їх знімали. Їх прохання суддя задовільнив. Нагадаємо, що прокуратура обвинувачує двох службовців податкової Тетяну Павлову і Аллу Зінчук у тому, що вони вимагали і брали хабарі від підприємців. Наприклад, як інформувала прокуратура, підприємці мали платити гроші, якщо хотіли безперешкодно отримати повернення бюджетного відшкодування П Д В. Нібито жінки не гребували брати подяку від підприємців навіть пальним. Загальна сума отриманої ними неправомірної вигоди сягає понад двісті тисяч гривень. Так зазначала прокуратура в дві тисячі шістнадцятому році. Луцький міськрайонний суд уже проголошував вирок податківцям Тетяні Павловій і Аллі Зінчук, і він був виправдальним.
Аналізуючи докази, на підставі яких стороною обвинувачення обґрунтовується обвинувачення особа три і особа чотири з точки зору їх належності, допустимості та достовірності, їх достатності та взаємозв'язку для прийняття відповідного рішення, суд вважає, що вони є суперечливими та такими, що не відповідають дійсним обставинам справи, а частина з них здобута із істотним порушенням прав та свобод людини, відповідно, недопустимими.
Цей вирок скасували, і тепер суд має знову прийняти рішення, чи пощастить податківцям вдруге. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Про благодійні фонди, які повносили тисячами волонтерів призовного віку в систему «Шлях», аби ті могли безперешкодно виїздити за кордон, ми вже говорили неодноразово. Найбільше, що цікавить, скільки з тих, хто виїхав, не повернулись до України. Однак про це не кажуть ні у фондах, ні у державних відомствах. Натомість, як стало відомо, за останні два місяці окремі благодійні фонди й далі продовжували вносити осіб призовного віку в шлях, так би мовити, пачками. Ще на початку березня ми надсилали на Волинську військову адміністрацію запит стосовно благодійних фондів, які зареєстровані в області. Зокрема, запитували інформацію щодо кількості внесених у систему «Шлях» за період від двадцять четвертого лютого минулого року по двадцять четверте лютого цього року осіб від кількох благодійних фондів. В адміністрації відповіли, що шістсот одинадцять осіб було внесено в «Шлях» від фонду заступника голови Волинської обласної адміністрації Юрія Гупала «Віримо в Україну». Від Волинського активу молоді, де один із засновників нардеп Валерій Стернійчук, за цей період в систему «Шлях» було внесено аж тисячу шістдесят чотири особи. Від благодійного фонду «Добра справа» було внесено в систему тисячу вісімдесят одного чоловіка призовного віку. Ми також запитували у адміністрації, чи всі ці волонтери, які їхали від фондів за кордон, повернулись назад. Однак там сказали, що не володіють інформацією про факти перетину кордону в односторонньому порядку. Порадили запитати це у Державної прикордонної служби. Там відповіли, обліків громадян, які не повернулись у визначені терміни, вони не ведуть. Порадили звернутись в іншу службу.
Для вирішення зазначеного питання вам необхідно звернутися до Державної служби України з безпеки на транспорті.
І ось з Укртрансбезпеки надійшла відповідь. Зокрема, там надали інформацію стосовно кількості внесених в систему «Шлях» осіб від тих фондів, які ми запитували. Щоправда, якщо у Волинській адміністрації ця інформація була за період від двадцять четвертого лютого минулого року і до двадцять четвертого лютого цього року, то в Укртрансбезпеці ці дані дали за період від початку повномасштабної війни і до кінця квітня цього року. Тож можна вирахувати, скільки фонди реєстрували осіб в шлях з двадцять четвертого лютого до квітня цього року. Наприклад, фонд Юрія Гупала «Віримо в Україну» за цей короткий проміжок часу додатково вніс орієнтовно шістсот десять осіб. Волинський актив молоді – шістсот шістдесят вісім. Добра справа – вісімсот шістдесят дев'ять осіб. Як бачимо, потреби у волонтерах-чоловіках призовного віку, які мають одержати право на виїзд за кордон, у цих фондів ростуть в геометричній прогресії ледь не з кожним місяцем. Між тим, за порадою Держприкордонслужби запитали Укртрансбезпеки, скільки осіб, які були внесені в систему «Шлях» від цих фондів, виїхали за кордон в односторонньому порядку, тобто не повернулись. І ось що там відповіли.
Інформація про кількість осіб, які перетинали кордон, та кількість осіб, які перетнули кордон та не повернулися, в єдиному комплексі інформаційних систем не відображається. Розпорядниками такої інформації є Держприкордонслужба.
Юлія Остапович для новин на часі. Весна надії. Під таким лозунгом в Луцькій громаді пройшла весняна екотолока. Понад дві тисячі людей зголосились взяти участь в генеральному прибиранні місцевих парків та прибережних зон. Наводити чистоту взялись і в громаді.
Весна на дію. Слоган, який спонукає до активних дій, тобто бери і щось роби, чи для перемоги, чи для покращення стану довкілля.
Прибирання не прив'язане до дати, адже дбати про чистоту в громаді почали значно раніше. Масову толоку провели на сорок одній локації. На прибирання вийшли понад дві тисячі небайдужих до стану довкілля людей. Міська рада подбала та забезпечила інвентарем для прибирання, хоча люди приходили зі своїми рукавицями та пакетами. Впорядкування відбувалося у парках та скверах і на прибережній лінії річок, де полюбляють проводити відпочинок містяни, часто залишаючи після себе гори сміття.
Свідомість людей вже значно є вищою, тому що от констатуємо такий факт, що в багатьох місцях, які раніше були нашими традиційними локаціями, вони вже відпадають, тому що там просто чисто. Тобто це і Центральний парк культури і відпочинку, і парк дев'ятисотріччя, цілий ряд скверів. Тобто вже нам легше, тому що ми можемо більше зосередити увагу дійсно там, де є потреба.
Цього року з метою економії бюджетних коштів на локації задіяли меншу кількість техніки. Та, що працювала, по завершенню прибирання об'їздила прибрані території та забирала пакети зі сміттям. Тож поки неможливо сказати, скільки кубів сміття було вивезено. Іван Величковський, працівник Луцької міської ради, нещодавно переїхав з сім'єю до Луцька з міста Славутич Київської області. До екотолоки долучився залюбки.
Дуже гарна ідея, дуже е, корисно як для міста, так і для навколишнього середовища.
Попри те, що в Луцькій громаді створений ресурс, куди можна подіти сміття, байдужі до природи люди продовжують засмічувати середовище.
Це питання свідомості і відчуття, що в своєму місті має бути гарно і чисто. Ну, те, що після когось, що хтось не прибирає, то, звичайно, є моменти, чому інші мешканці не такі свідомі, як хотілося би. Ну, але я думаю, в порівнянні з іншими роками якось навіть чистіше, потрошки чистіше наше рідне місто.
Тож після генерального прибирання варто нагадати – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Після об'єднання кількох медичних установ Луцької громади в одне комунальне підприємство мешканці, які звертаються за отриманням медичних послуг, вже можуть побачити якісні зміни. В поліклініці, що на проспекті Волі, побував очільник міста та оглянув заклад після капітального ремонту.
Пандемія, реформування медицини та воєнний стан не стали на заваді Луцькому медичному об'єднанню, яке запланувало оновитись, так би мовити, по повній. Від ремонту до заміни обладнання. Усе для того, щоб люди, які прийшли за медичними послугами, отримали їх на високому рівні. А персонал, який тут працює, охоче йшов працювати на своє робоче місце. Загальна сума використаних коштів становить понад шістнадцять мільйонів гривень.
Що можна зробити без господаря? Сьогодні Луцька міська рада – це господар всього майна, яке використовується в медичній галузі. Без сумніву, що якби не було розуміння, підтримки, якби не було сприяння, то щось зробити було просто неможливо. Я хочу реально подякувати і нашому міському голові, і депутатському корпусу за те, що вони з розумінням відносяться. Да, є певні дискусії, є певні якісь побажання, але в цілому ми дуже успішно вирішуємо всі проблеми і завдання.
Були проведені ремонтні роботи у відділеннях профілактичних медичних оглядів та кабінетів лікарів-спеціалістів. Встановлено сучасний ліфт для пацієнтів замість гардеробу, шафи для зберігання речей. Кабінети відповідають усім вимогам.
Придбано і оновлено велику кількість медичного обладнання сучасного, за допомогою якого можна поставити більш точний діагноз, зробити його більш швидко. Це і встановлений другий рентген-апарат, і фіброгастроскоп, і кольпоскоп для гінекологічного кабінету, і для і обладнання сучасне для кабінету отоларинголога, інше медичне обладнання сучасне. Тому люди, які приходять до нас, вони отримують консультації, вони отримують встановлення діагнозу, медичну допомогу на сучасне обладнання в нормальних умовах.
Сучасна техніка покращує виявлення хвороб на ранніх стадіях та допомагає їх вилікувати.
Це дійсно мрія кожного отоларинголога працювати на такій стійці ендоскопічній, тому що можна дійсно під збільшенням побачити певні такі деталі, особливо, наприклад, барабанна перетинка, ось представлена там на екрані, це пацієнт в динаміці, пацієнт з хронічним гнійним середнім отитом. Він до нас прийшов з гострим отитом, і ми, ну, лікуємо і можемо в динаміці, плюс пацієнт може собі сфотографувати, побачити, як проходить лікування.
Обладнання, яке закупляє медичне об'єднання, однакове у всіх медустановах. Це зручно в обслуговуванні та й для лікарів, які інколи підміняють один одного. Тож освоювати щоразу нову техніку немає потреби. Відвідувачі медустанови задоволені якісними послугами та оновленням у поліклініці.
Знаю, які були, які стали. Тому, пройшовши медогляд осінню, поділилася враженнями своєю сестрою. Вона каже, ти ніби Проходиш медогляд в приватній поліклініці. Ну, клініці, приватній клініці, тому задоволена повністю. Те, що я зустрічала, так, все згідно, в принципі, графіків. Ну, виключається, коли повітряна тривога, відповідно, зміщуються графіки. А так, все, все в порядку.
Чи доводиться за щось платити все ж?
Абсолютно ні. Абсолютно. От, ну, все, все безкоштовно. Скерування електронне і здаються аналізи. Ну, все прекрасно, я задоволена.
Оновлення та зміни в медзакладі покращують якість, доступність, рівень надання медичної допомоги населенню громади, адже задоволений та здоровий пацієнт – це головне. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
двадцять команд освітніх закладів Луцької територіальної громади змагались за першість шкільної ліги з волейболу. Змагання проходили кілька днів в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Хто виборов перемогу, бачила Ольга Яцюк.
Уже вчетверте у Луцьку проводять чемпіонат з волейболу серед учнів п'ятих-дев'ятих класів. І цьогоріч ці змагання стали наймасовішими. Два дні тривала командна боротьба і до фіналу дійшла трійка сильніших, якими стали школярі сьомого, одинадцятого та тридцять восьмого ліцеїв. Капітан команди одинадцятого ліцею Дмитро Митрофанюк зізнається, дуже сильні суперники. Остання гра була досить важкою із командою сьомої школи, де першу партію програли, але в двох наступних стали переможцями.
Були помилки на сітці при передачі, при атаці, а потім вирішили зібратися, почали подавати і так змогли перемогти. Я приймаю участь в цих змаганнях другий раз, бо займаюся близько двох років. Рівень змагань набагато більше підвищився. Від цих змагань я так само отримав багато задоволень, багато дізнався чогось нового і побачив, що ви, що, можна сказати, ріст волейболу в нашому місті є.
Задоволений своїми вихованцями і тренер. Минулого разу вони не потрапили до фіналу, а цього разу вийшли другими завдяки посиленим тренуванням і великому бажанню дітей. Найсильнішими цього року стали волейболісти Рокинівського ліцею номер тридцять вісім. У складі шкільної збірної виступали кілька дівчат, які і підсилили команду. У фіналі вони виграли усі матчі і вперше вибороли статус чемпіонів з волейболу.
Ми дуже раді, що ми виграли. Реально, це була перемога наша була не випадкова. Ми тренувалися, дуже багато зусиль прикладали. Наші тренування проходили три рази в тиждень, може і навіть більше. Ми дуже раді. І ще я хочу подякувати З С У, що ми маємо можливість тренуватися.
Замкнула трійку сильніших у шкільній лізі з волейболу команда Луцького навчально-виховного комплексу номер сім, де кращим гравцем визнали Владу Семенчук. Як зізнається дівчина, на такий успіх не сподівалася, адже мали проблеми з тренуваннями.
Ми дуже задоволені своїм результатом, але так як в нас зараз шкільний зал на ремонті, то були деякі труднощі з тренуваннями. Ми Перший рік так грали, і в нас було буквально три тренування разом. Ми самі не очікували, що ми так далеко зайдемо.
Привітала переможців змагань голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода та побажала дітям не спинятись на досягнутому і розвиватись далі.
Незважаючи на військовий час, цьогорічний волейбольний турнір «Шкільна ліга» став найбільш чисельнішим по кількості команд. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжує розвивати спорт у нашій громаді, у нашому місті, в Волинській області. І бачимо, що це дає гарні результати, адже на сьогоднішньому шкільному турнірі з волейболу команди показали чудові результати, чудову підготовку. Дякуємо їхнім тренерам, дякуємо вчителям.
Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Ну і на завершення випуску рубрика «Зворотній зв'язок». До нас звернулася жінка, яка попала у руки шахраїв. Вони настільки вміло втерлися в довіру, що обчистили банківські картки лучанки буквально у неї на очах. Жінка вирішила розповісти свою історію, аби люди були обережні. Пізно ввечері до пенсіонерки зателефонував невідомий чоловік. Представився співробітником ес бе у. Повідомив жінці, що її банківською карткою хтось скористався. За мить їй подзвонила нібито оператор банку. Аферистка розмовляла дуже тихенько і просила включити гучномовець та виконувати її інструкції. Під час розмови шахрайка схилила жінку зайти в додаток «Приват двадцять чотири».
Я з нею спілкувалась, і тут я бачила, що в мене гроші е, зникають. А вона мені каже: ви не хвилюйтеся, це я проводжу дії для того, щоб е, на карточку е, ваші кошти, щоб вони не пропали. Я ще не зрозуміла. Вона каже, зараз оці всі кошти повернуться. Пенсія, зарплатна, кредитна головне, ту, що я оплачую, все зникло до, до нуля, більше двадцяти тисяч. Ви розумієте, я навіть в мене, ну, без хвильки сумніву якогось такого не закралося. Вони дуже вічливо розмовляли. Таке було відчуття, що це, що це банк був.
Поліції кажуть, що кожного дня шахраям вдається ошукати по кілька десятків волинян. Аферисти хитрістю змушують людей навіть власноруч переказувати гроші на інший рахунок.
Жоден співробітник ні Ес Бе У, ні правоох-, ні поліції, ні кіберполіції, це такі от самі розповсюджені, як телефонують, не буде просити перерахувати ваші грошові кошти на інший рахунок. Тому що вони діють за такою схемою. У вас зараз у вас, е, ваш рахунок піддається атаці, і шахраї намагаються зняти з вашого грошового, е, з вашого банківського рахунку грошові кошти. Щоб їх зберегти, треба їх перерахувати на і надають рахунок на який. Вони надають банківський рахунок, на який потерпілий самостійно перераховує свої грошові кошти.
Як діяти, коли вам телефонують невідомі люди і представляються чи то співробітниками банку, чи то правоохоронцями? Негайно зупинити розмову.
Мені соромно говорити, але своїм знайомим, безумовно, я казала, що бути обережним, ні на які дзвінки не відповідати. Безумовно, одна моя знайома каже, що в неї теж був дзвінок на тому тижні. Але співробітник Служби безпеки розмовляв на російській мові. На що вона йому сказала, що Служба безпеки України не розмовляє на російській, і поклала трубку.
Якщо ви вам телефонують і кажуть, що ваш рахунок піддався атакі, кібератакі, да? Кладете трубку, телефонуєте відразу на Службу безпеки банку, тільки офіційний номер, а не який буде вам телефонувати, і дізнаєтесь про це, і блокуєте картку без передання тільки номера, строку дії картки і C V V коду.
Тож будьте обережними, якщо ви маєте резонансну проблему, телефонуйте за номерами телефону, які ви бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер Facebook сторінки телекомпанії «Аверс». І це усі новини на сьогодні. В студії працювала Юлія Остапович. Не нехтуйте сповіщеннями та мирного вам вечора. шостого травня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме мінлива хмарність без опадів. На заході мінлива хмарність вночі від чотирьох до дев'яти градусів тепла, вдень від плюс тринадцяти до плюс двадцяти одного градуса за Цельсієм. На сході хмарно без опадів, температура нічної пори від семи до одинадцяти градусів тепла, вдень від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів вище нуля. На півночі мінлива хмарність уночі від трьох до шести градусів тепла, удень від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів ртутного стовпчика. На півдні похмуро уночі від плюс десяти до одинадцяти градусів тепла, удень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градуса тепла. У центрі хмарно, температура нічної пори від чотирьох до восьми градусів тепла, денної від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів вище нуля.